З початку повномасштабного вторгнення штрафи за порушення законодавства у сфері реєстратора розрахункових операцій або обігу акцизної продукції для платників податків в Україні не застосовувалися. А з 1 серпня санкції відновлюються. Також з початку цього місяця відновлюються і контрольно-перевіркові заходи податковими органами.
В цьому режимі.
Про це під час брифінгу повідомила виконуючий обов'язки начальника головного управління ДПС у Полтавській області Алла Рябкова.
Тому нічого страшного немає в в межах всьому світі практично оподатковуються всі продукти нерухомості. Такі перевірки проводяться виключно по тих суб'єктах господарювання, які здійснюють або реалізацію, або виробництво, або реалізацію виробництва підакцизної групи продукції. Тобто всі інші суб'єкти господарювання не підпадають під планові перевірки. Ми проводимо позапланові перевірки за заявою платника податків, також мораторію нема. І проводимо позапланові перевірки у разі, якщо платник податків прийняв рішення щодо припинення підприємницької діяльності.
Також з 1 серпня поновлюється введення реєстратора розрахункових операцій для ФОПів. Фактично, це було обов'язковим ще з січня 2022 року. Але через численні звернення платників податків по придбанню апарату та труднощах, які виникали з його використанням, це нововведення відтермінували, говорить Алла Рябкова.
По законодавству була надана пільга, і на сьогоднішній день вона є. Це платники податків першої групи, які мають право не використовувати РРО. Це ті, хто не використовують найманої робочої сили, да, не займаються реалізацією складно-побутових приладів, ювелірних виробів, медичних препаратів і мають чітко визначений розмір доходу, який регламентований податковим кодексом. І друга група – це ті, хто не проводять готівкові розрахунки.
А з приводу штрафів, які очікують платників податків спрощеної системи після проведених податковою перевірок, то законодавець передбачив такі суми. Після першого порушення буде штраф у розмірі 25% від вартості непроведеної операції. За друге ж порушення штраф збільшиться до 50%.
Але не поміняла.